Бажаю здоров'я, шановні друзі! Ми працюємо знову в клініці Time Plus, клініка неврології, ортопедії і реабілітації. Ви пам'ятаєте, ми працюємо в Києві, на Печерську, вулиця Джона Маккейна, колишня Івана Кудрі, двадцять шість, другий поверх. І сьогодні, як завжди, з вами я, лікар-ортопед-травматолог вищої категорії, доктор медичних наук, професор Самохін Анатолій Вікторович. Тема нашої сьогоднішньої мікролекції – продовження попередньої теми, теми значної, цікавої і для хворих, які мають цю патологію, не дуже приємною, це проблеми з хребтом. Ви з минулої лекції знаєте, що таке остеохондроз, знаєте трохи анатомію, яку я вам розказав, пам'ятаєте, що хребетний стовп складається з тридцяти двох — тридцяти трьох хребців, між якими знаходяться так звані міжхребцеві диски, значення яких дуже велике. Перше, міжхребцевий диск – це той амортизатор та прокладка, який сполучає всі хребці між собою в один хребтовий стовп, раз, забезпечує рухомість хребта, два, і основне, і, і саме таке головне призначення міжхребцевого диска – це забезпечення обмінних процесів, бо по великому рахунку це мастило всього хребта. Так от, в деяких випадках, про які ми поговоримо трошки пізніше, оці міжхребцеві диски починають хворіти. Починаються їх дегенеративно-дистрофічні зміни. Ось з них таких змін, перша стадія цих змін, з цілої, е, шеренги інших змін, це є протрузія міжхребцевого диска. І це сьогодні тема нашої розмови. Протрузія міжхребцевих дисків дуже поширене, на жаль, хворобливе явище, страждають дуже багато людей, навіть в молодому і середньому віці, тому інформація про цю патологію, я думаю, для вас буде дуже корисною. Так ось, що таке протрузія міжхребцевого диска? Це дегенеративно-дистрофічний процес, при якому пульпозне ядро починає випинатися, випиратися, бо слово протрузія переводиться як випинання, випирання, так, без пошкодження фіброзного кільця. Ви пам'ятаєте з анатомії, що міжхребцевий диск складається з двох частин. Центр, середина – це пульпозне ядро, яке і забезпечує оце живлення всього, що я вам розказав, так, в хребтовому стовпі, так, і його оточує так, так зване фіброзне кільце, яке є футляром для оцього для цього самого пульпозного ядра. Так от, оце футляр, фіброзне кільце ціле, так, але через слабкість в тому чи іншому своєму відділі починається вип'ячування, випирання частини оцього пульпозного ядра. Так от, оце випинання, випирання оцього пульпозного ядра тисне, давить на спинномозгові корінці і викликає виразний больовий синдром, порушення чутливості і порушення рухомості хребта. Ось що таке протрузія. Протрузії діляться по локалізації на протрузії в шийному, грудному, поперековому або в крижовому відділах, так, і за направленням розподіляються на як мінімум сім видів протрузії. Основні з них я зараз вам назову. Перше – це протрузія центральна, це протрузія, при якому направлення оцього випинання йде в сторону спинномозгового каналу. Друга протрузія – це протрузія дифузна, це нерівномірне розповсюдження всього оцього самого випинання по різних відділах цього самого хребця. Далі протрузія виділяє, розділяється ще центральна або медіанна протрузія. Як я сказав про медіанну протрузію, центральна протрузія – це якраз і протрузія, яка направлена в сторону спинномозгового хребця, латеральна протрузія, так, або бічні протрузії, направлення випинання зліву а вправо, або в праву сторону від спинномозгового хребта. Так? Є циркулярна протрузія, це антипод дифузної протрузії. При центральній протрузії навантаження і випинання оцього самого пульпозного ядра іде рівномірно по всьому периметру хребця, спинного хребця. Далі протрузія поділяється ще також на протрузію задньобічну, це коли направлення йде в сторону від живота до сторону, в сторону спини. Так? Є дуже небезпечний варіант протрузії, який називається дорсальна протрузія. Дорсальна протрузія – це коли вже протрузія, власне, йде на межі пролапсу, він так і називається пролапс, і оцей міжхребцевий диск і фіброзне кільце зміщуються значно за межі локації спинномозгового хребця. Це якраз вид протрузії, який перед, являється передтечю, скажімо так, розвитку вже кили або грижі. Оце основні види протрузії, плюс до цього ще називаємо таку протрузію, як називається форамінальна протрузія. Це одна з самих небезпечних і самих болючих протрузій, тому що напрямок Випинання або випирання пульпозного ядра йде в сторону отворів. Форамен – це отвор. Отворів, через які проходять спинномозгові нерви, нервові корінці. Оця протрузія давить на спинномозговий корінець, викликає різкий біль, так, і порушення чутливості. Це що стосується видів протрузії, стадії протрузії. Стадії протрузії залежать від того, наскільки йде це випинання. Розподіляють три стадії. Перша стадія – початковий дегенеративний процес, при якому випинання не перевищує один міліметр. Друга стадія, коли фіброзне кільце так, утворює такий виступ, так, який випинається на три-чотири міліметри. І оце вже четверта стадія, так, третя стадія, остання заключна стадія, це вже коли випинання йде шість-вісім міліметрів, і це те, що я сказав, воно вже йде до стадії пролапсу, до формування міжхребцевої кили. Оце те, що стосується видів і стадії протрузії. Симптоматика протрузії. В основному чотири групи симптомів. Перше – це біль в тому чи іншому відділі хребта, залежно від стадії, напрямку і виду протрузії. Друге – це біль з іррадіацією по ходу пошкодженого чи ущемленого нерва верхню кінцівку, нерв, нижню кінцівку, грудну клітку, живіт, в пах. Третя група симптоматики – це порушення чутливості, онеміння, парестезії, зниження рефлексів. Четверта група – це порушення рухомості, коли йде атрофія м'язів, ослаблення м'язів, порушення функцій кінцівок. Так і п'ята група – це так звані вегетативні розлади, це коли маються ознаки вегетативних реакцій. Це піт, пітливість, слабкість, це зміна кольору шкіри, це може бути підвищення локальної температури в зоні іннервації того чи іншого нерву. Оце симптоматика основна протрузії. Далі, як же діагностувати протрузії? А діагностуються протрузії в першу чергу так, за, на підставі обстеження лікарями. Лікарем яких е, спеціальностей? В першу чергу невролог, ортопед-травматолог, нейрохірург. Оце лікарі, які займаються проблемами лікування і діагностування протрузії. Безумовно, обстеження клінічно доповнюється обстеженням інструментальним. В першу чергу це рентгенографія, це М Р Т або К Т і нейро, і електро, е, електрографія, нейроелектрографія, яка переслідує мету визначення ступеня та глибини пошкодження спинномозгових нервових корінців. Оце, що стосується діагностики. Лікування протрузії. Лікування мусить бути, підкреслюю, багато Мультидисциплінарним, тобто в лікувальному процесі приймає участь невролог раз, ортопед-травматолог два, реабілітолог однозначно три і, на жаль, в запущених випадках нейрохірург, тому що лікування поділяється на дві великі групи. Це група консервативна, це медикаментозна терапія, це знеболюючі, протизапальні препарати, це хондропротектори обов'язково, міорелаксанти, це препарати вітамінно-мінерального комплексу для покращення кровопостачання і обмінних процесів. Далі група це лікування, це включає з собою мануальну терапію, але тільки у підготовленого фахового спеціаліста. Група лікування також приділяється дуже серйозно, це реабілітація з реабілітологом для покращення кровопостачання і відновлення балансу м'язів, підвищення рухливості хребта. Це в комплексі входить все. І якщо вже це, це запущений випадок, але не допомагає, тоді хірургічне лікування. З хірургічних методів лікування найбільш поширені це холодноплазмова нуклеопластика, це радіочастотна деструкція і два варіанти дискектомії. Одна – це мікродискектомія і друга – це класичний варіант відкритої дискектомії. Ну і ще раз скажу, що дуже велике значення в лікуванні має реабілітація. Причини, які призводять до е, протрузії, їх дуже багато. Перше – це остеохондроз, те, що ми з вами говорили на минулій лекції. Остеохондроз. Далі всі викривлення хребта, це сколіоз в першу чергу, кіфоз, лордоз, це порушення осанки, порушення ходи, це велике перенавантаження на хребет, це нерівномірне розподілення навантаження на різні види хребта, це велика вага, це адинамія та слабкість м'язового скелета, слабкість м'язового корсета спини. Деякі хвороби також стимулюють розвиток протрузії. В першу чергу це хвороби ендокринного характера і такі хронічні, як цукровий діабет. Ну, оце поки що всього на сьогодні. Якщо ви відчули чи побачили, що у вас є якісь симптоми того, що я вам назвав, будь ласка, ми вас завжди готові прийняти, обстежити і пролікувати на високому рівні. На цьому буду закінчувати. Наступна наша передача також буде присвячена проблемам, пов'язаним з хребтом. Будемо говорити про екструзії. А наразі я бажаю всього самого доброго, не хворійте. До зустрічі, до побачення.